Розпаковочка футболочок на довгий рукав. Тут є мікс чоловічий плюс жіночий. Перший сорт 10 кілограмчиків. Ціна 4 євро за кілограм, але так як зараз в Євроманії діють знижечки до Чорної п'ятниці, ціна 2 євро за кілограмчик. І так, починаємо. Перша у нас ось така класна кофтинка в рубчик. Вона має плечики з цікавим вирізом на декольте XS розміру. Наступний у нас йде гольфик ось такого плану, мілкий-мілкий рубчик розміру XL. Наступна, де у нас ось таке поло з рукавами, дуже цупкий матеріал розміру XL. Наступне ось така чорна футболочка просто на довгий рукавчик. Розмір пише 46. Наступна ось такого кольору хакі, розмір XLS Oliver. Нагадую, тут 10 кілограмчиків футболочок на довгий рукав. І їх тут по кількості дуже-дуже багато. Наступна ось такого плану футболочка розміру L. Так, далі. Чорненька, дуже м'якенька по відчуттях, така довгесенька, розмір XL. І так, нагадую, ціна зараз знижена. 2 євро за кілограмчик. І так, гольфік, довгий рукавчик. Розміру, на жаль, не бачу, але він великий. Далі, наступна ось така червонесенька з таким цікавим кружевом розміру XS. Наступна ось така футболочка, просто базова розміру М. І так, ось такий цікавий пісочний колір, цікавий дизайн від Бешки розміру L. Наступна з принтом ось такого плану. Тут у нас резиночка на рукавчику розміру S, але мені здається, на М-очку також підійде. Наступна такі квіти ось такого плану розміру 40. І так, нагадую, тут цілих 10 кілограмчиків. Наступна ось такого плану з такими вставками. Розмір зараз постараюся вам знайти і сказати. Розмір XL. Наступна в рубчик.
Ось такого плану вона стягується, вона йде укорочена, дуже класна, розміру S. Наступна полосата. Ось така у нас іде, розміру 40. Так, наступне у нас щось чорнесеньке. Просто базова футболочка, трьохчвертковий рукав, розмір L. Наступна. Ось такого плану, йде як на оверсайз, розміру, на жаль, не бачу. І так, наступна у нас білесенька. Базова футболочка на довгий рукавчик. Розмір, на жаль, не бачу. І так, наступна. Ось такого плану з такими цікавими плечиками. Цікавий дизайн і приємний колір. Розмір, на жаль, не бачу, але SM. Наступна. Ось такого плану, дуже приємна на дотик, з такими блискітками розміру М. Далі мілкий рубчик, гольфик, ось такого плану укорочений, розмір S. Далі також мілкий-мілкий рубчик, чорна базова на довгий рукавчик, розмір ML. Як бачите, речей на 10 кг виходить досить багато. Наступна з таким цікавим принтом. Тут у нас йде замочок, розмір пише 44. Нагадую, до Чорної п'ятниці ціна знижена з 4 євро до 2 за кілограмчик. Гольфик, розмір малесенький, есочка. Далі, ще з синього кольору, давайте дивитися. Ось така з таким цікавим дизайном, розміру також не бачу. Здається, LXL. Наступна. От така під сорочечку, сіресенька на довгий рукавчик. Розмір так само LXL. Наступне чорнесенька, дуже приємна на дотик, трьохчвертковий рукавчик. Розміру, на жаль, не бачу, але він, як бачите, не маленький. Наступна у нас полосата з довгим рукавчиком. Розміру також не бачу, але він також де не малесенький. Наступна футболочка. Ось такого у нас плану, розміру L. Нагадую, в даному лоті цілих 10 кілограмчиків. Ось такий гольфик, такий трендовий рубчик, дуже гарний. Розмір маленький, есочка, гарно тягнеться. Наступний також гольфик, довгий рукавчик у мілкий-мілкий рубчик. Розмір зараз вам скажу, розмір емочка. Далі Наступний 48 розмір. Ось така кофтинка на довгий рукав. Тут у нас іде мікс чоловічий плюс жіночий. Наступна кофточка дуже приємна на дотик. Тут такі цікаві шнурівочки, розмір 2-3 XL. Наступна полосата кофтинка розміру М. Такий цупкий матеріалчик. Наступне також урубчик. Ось така укорочена кофтинка на довгий рукав. Розмір пише емочка. Дуже приємний колір. Наступна схожа кофтиночка розміру XL, також укорочена. Далі розмір XL на довгий рукавчик з таким принтом. Нагадую, ціна знижена 2 євро за кілограмчик замість 4, тільки до Чорної п'ятниці. Розміру тут, на жаль, не бачу, здається, ML. Далі червона кофтинка з такими блискітками. Розмір великий XL. Далі з такими міні-кружевами на довгий рукавчик. Розміру, на жаль, не бачу, але він не малесенький. Так, анімалістичний принт. Ось такого плану кофтинка йде укорочена з великою горловиною. На розмір, зараз вам озвучу, розмір есочка. Далі, бачите, на 10 кілограмчиків виходить досить багато речей. Так, розмір 40-42. До нас сонечко вікно завітало. Наступне розмір пише Елічка, дуже приємна на дотик. І так, ми майже закінчили оглядати цей лот. Це дуже цупкий матеріал. Розмір у нас пише 40-42. Ось такого плану. Наступна. Ось така в квіти розміру L. І остання футболочка на довгий рукав в даному лоті. Ось такого плану розміру М. Також на довгий рукавчик. І так, це була розпаковочка футболочок на довгий рукав. В даному лоті було 10 кілограмчиків першого сорту. Ціна була 4 євро за кілограм, у честь Чорної п'ятниці 2 євро за кілограмчик.